Так, доброго дня, колеги. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Е, давайте проведемо спочатку реєстрацію, хто прибув.
Грубий Василь Дмитрович. Комова Галина Анатоліївна. Є. Король Сергій Анатолійович. Секрет Едуард Віталійович.
Є.
Гуцуляк Ігор Іванович.
Так, на комісію прибуло троє депутатів, тому розпочинаємо. На порядку денному у нас два питання. Перше — про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Василишина Світлана. Коротенько, будь ласка.
Коротенько, е, за рахунок ві- у нас е, є дві військові частини і подається на розгляд виділення їм коштів по двісті п'ятдесят тисяч гривень, це військова частина двадцять п'ять вісімдесят два і А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Дані кошти виділяються за рахунок вільного залишку на початок року. І е, за рахунок перевиконання вихідної частини станом на перше квітня е, на суму два мільйони двадцять чотири двісті сорок, е, два мільйони дев'ятсот двадцять чотири тисячі збільшується асигнування для багатопрофільної стаціонарної лікарні чотириста тисяч на ремонт та придбання обладнання для кабінету амбулаторної реабілітації військовослужбовців. По, е, також у нас при формуванні показників е, у незабезпеченості було передбачено виділення коштів на здійснення заходів землеустрою, це сімсот тисяч гривень на нормативну грошову оцінку земель. По шістдесят тридцять організації благоустрою населених пунктів вісімсот п'ятдесят тисяч, це придбання щебеню для покриття автомобільних дорог, доріг комунальної власності і на ямковий ремонт цих же ж е, самих доріг. Крім того, для, е, за клопотанням водо, е, комунального підприємства «Водоцентраль Благоустрій» е, для здійснення статутної діяльності виділяється двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень. На апарат управління, організаційне, інформаційне та матеріально-технічне забезпечення діяльності селищної ради е, передбачається сімсот дев'ять тисяч чотириста, з них на придбання доступу до інтернет-порталу п'ять тисяч триста, двадцять чотири тисячі гривень на оплату послуг з оцінки майна та рецензії звіту, шістсот сімдесят тисяч гривень для розроблення програмного забезпечення створення засобу модуля земельний кадастр та впровадження геоінформаційної системи містобудівного кадастру і десять тисяч сто на придбання паливно-мастильних матеріалів. І також на десять тисяч шістсот на центр службу у справах дітей, також десять тисяч шістсот на придбання паливно-мастильних матеріалів. Крім того, у нас на початок року був залишок коштів іншої субвенції з обласного бюджету на харчоблоки. Ви пам'ятаєте, того року було нам виділено п'ятсот тисяч в зв'язку із проведенням тендерних закупівель. Ціна трошки була знижена і була економія, і в сумі сто тридцять тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень ми також продовжуємо за цільовим виділяємо їх, збільшуємо асигнування на садочки і школи для поновлення матеріально-технічної бази харчоблоків. І крім того, від Лівенецької сільської територіальної громади нам виділили сто дев'яносто три тисячі вісімсот гривень асигнувань на первинну медичну допомогу населенню. Це енергоносії, медикаменти та безкоштовні пільгові рецепти. Отакі зміни, які виносяться, пропонуємо винести на сесію.
Так, будуть когось якісь питання по даному проекту рішення? Немає.
Модуль це, це прораховано, да, Вадим Петрович?
Що що ще раз?
Ну, оплата, розроблена програма забезпечення створення засобів модулів земельного кадастру.
Ну, вони нам дали якби, да,
Комерційну пропозицію.
Комерційну пропозицію.
Є, так?
пропозицію, да.
Це воно і містобудівно, і ваше, так?
Так, так.
Да.
Ті питання були вже повністю все занесено.
Що, що?
Хтось
Повністю весь.
Ну, обіцяють нам.
Ну,
З ними ще спілкуватися.
та п'ятсот тисяч та сто сімдесят тисяч.
Побачимо.
Будемо бачити. Оце тендер на
ну, да, да.
тендер, будемо бачити.
Так, які будуть пропозиції по даному проекту рішення? Винести на розгляд сесії, підтримати у поданій редакції, так? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного про внесення змін до рішення сесії селищної ради про встановлення ставок торгів зі сплати земельного податку на території Кельменецької селищної територіальної громади, затвердженого рішенням це якої сесії?
сорок два.
Селищної ради восьмого скликання від двадцять шостого дев'ятого двадцять четвертого року. Доповідач Бесарабчук Вадим, начальник відділу регулювання земельних відносин та екологічної безпеки. Проект рішення вам розданий на руки. Чи будуть якісь запитання по даному проекту рішення? Немає. Які будуть пропозиції? Винести даний проект рішення на розгляд сесії, так? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Ще будуть якісь питання, пропозиції? Немає. Значить, питання по порядку денному вичерпано. Так, два рішення прийнято. Всім дякую за увагу.
Дякую.